Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha, і як ви знаєте, я дуже люблю свої ялиночки. Ялиночки ми привозимо з Карпат, коли туди потрапляємо і коли от бачимо, як отак от вирубують їх, викопують, викидають, коли роблять дороги, будівництво влаштовують, нікому там не потрібні ці маленькі на узбіччях деревця. От ми такими маленькими їх забираємо, і більше половини в нас прижилося, чому я дуже-дуже рада. От, цього року була неймовірна засуха, я не могла їздити на дачу, як ви бачили, у мене кілька ялиночок засохло. Тому ми привезли, бачите, он трохи кривенько, бо її на бік так викинули, от, розгортали дорогу, і намагатимемося врятувати у себе на дачі. От, для цього вибираємо землю. В нас там була підготовлена земля, торф кислий, змішаний, оце засохло, змішаний з гілками ялинки. От, трохи добрива осіннього я додала для того, щоб добре прижилася, вже, звісно, без азоту. От, треба гарно потім притрамбувати землю. Земля рихла, звісно. От, притрамбувати ногами, прямо притоптати, притоптати. От, і зверху засипати, ну, я присипаю сосновими голками. І ось так вона стоїть, і ще кілька таких маленьких посадили. Тепер треба навести лад, достелити агротканину, і буде в нас гарненько.